А чи знали ви, що Богдан Хмельницький досконало володів польською, турецькою, татарською, французькою і латинською мовами? Хмельницький дуже любив каву і веселі застілля, грав на бандурі, співав народні пісні і був привітним господарем. Гетьман вважався знавцем зброї та коней. Він вів просте козацьке життя без розкошей. Богдан Хмельницький був одружений тричі і мав двох синів та чотирьох доньок. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році місто Переяслав було перейменовано на Переяслав Хмельницький, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році місто Проскурів у Хмельницький. У Києві існує пам'ятник Богдану Хмельницькому, якого зображено верхи на коні. Також пам'ятники встановлені у містах Чигирин на Богдановій горі, Хмельницькому, Черкасах, Нікополі, Скалаті та у селі Суботові. Портрет Богдана Хмельницького зображено на банкноті номіналом п'ять гривень.